Безрукавки мікс, перший плюс другий сорт, вага 10 кг, ціна 1800 гривень за цілий мішечок. Нам тут попадається чоловіче та жіноче. Це іде чоловіче, в розмірі я, правда, не бачу, але вона виглядає дуже круто. Ось така моделька. Тут навіть є ось такий додатковий значок. Наступна моделька іде жіноча, більшого розміру, 100 грамівочка. Зараз постараюсь побачити по бірочці. 48. Ось така моделька. Наступна ось такого плану. Це йде легесенька, розмір я не бачу, вона йде в хорошому стані. Єдине, що я не бачу тут бігунка. Так, наступна моделька жіноча, ось така, це менший розмір, я думаю, буде есочка, М-ка розмір. Ось така укорочена. Наступна чоловіча, легесенька, ось такого плану з багато кишеньками. Наступна ось такого плану, розмір пише по бірочці елічка. Ось така моделька. Наступна ще одна 100 грамівочка жіноча, ось такого плану. Більший розмір. Наступна йде ось така моделька. Теж великий гарний розмір. Жіноча моделька трішки подовгувата. Наступна ось такого плану. Легесенька, знизу можна буде затягнути. Так, далі. Це, до речі, бежка в розмірі есочка. Ось така моделька. Так, далі ось такого плану шоколадна. До речі, теж буде як 100 грамівочка. Ось така моделька. Так, наступна в розмірі 2XL, жіноча, чорна. Ось такого плану. Далі чоловіча. Ось такого плану. Так, жіноча теплесенька дуже. Розмір, думаю, буде есочка. Така моделька з капюшончиком іде. Наступна 100 грамівочка ось такого плану. Легесенька. Ще одна легесенька в розмірі XL. Наступна ось такого плану, теж більший розмір. Наступна така. Ну, це буде, напевно, S. По бірочці не бачу. Далі бренд Kanda. Ось така моделька в більший розмір. Наступна жіноча на 164 см зросту. Такого плану. Далі розмір 46 на гудзичках. Така моделька. Так, ось така теплесенька. Такого плану.
Наступна ось така модель. Це, до речі, двохстороння. З однієї сторони, бачите, червона, з іншої повністю чорненька. Далі ось така. Більший розмір. Сіра. Яскрава ось така моделька. Далі ось така. Так, це маленький розмір, есочка, мабуть, вона буде з капюшончиком і така укорочена. Наступна ось такого плану. Так, по бірочці емочка, Бенохі. Така модель. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це чоловіча, ось така, більший розмір. Іде середньої щільності. Нижче до легшої. В принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, 10 кілограмчиків по ціні 4800 гривень.